Вітаю вас! Мені приємно знову зустрітися з вами. І так, сьогодні ми ділимось ще одним секретом свого служіння – це виховання дітей. Я виріс в сім'ї, де було 14 дітей, і тому трошечки знаю, що таке виховання дітей. У мене в самого 4 дітей і 5 внуків, тому я знаю, що таке виховання дітей. Часто мені говорять, ой, сьогодні діти не такі, колись були інші діти. Діти будуть такі, які ми їх виховаємо. Перше, беріть дітей на всі служіння. Я пам'ятаю, як ми служили на кар'єрній, і я жив тоді в Святопетрівському, то до електрички ми йшли 2,5 кілометрів по бездоріжжю. І дітей несли на руках, в колясках, і з собою також тягли клунки. Потім їхали електричкою півгодини, а потім 1,5 кілометра знову пішком. І так робили це кожну неділю. Дощ, сніг, ми ніколи не пропускали служінь. Чому? Я розумів, що діти повинні з самого маличку, навіть якщо вони нічого не розуміють, навіть якщо вони дуже маленькі, вони повинні бути просто присутніми на богослужіннях, і вони повинні своїм духом чути проповіді, прославлення і поклоніння. Також допоможіть своїм дітям знайти своє служіння. І підтримуйте, і допомагайте тим, які хоч щось роблять в церкві. Друге. Діти будуть такі, які ви в реальному житті, а не в церкві. В церкві часто ми одні, а вдома ми інші. Тому діти завжди будуть такими, якими в реальному житті. Як ми говоримо, що ми говоримо, що ми робимо, як ми це робимо, діти це бачать, а потім копіюють нас. Третє. Старайтеся, щоб ні одна ваша дитина не вийшла з дому, не помолившись. Можливо, це вранці, можливо, це вечором чи якісь інші речі. Старайтеся, щоб дитина, виходячи, обов'язково помолилася. Ми вчили своїх дітей з самого малку. Моя дружина чатувала в коридорі, і дитина старалась прошмигнути, але ми сказали їй, завжди говорили, помолися. Діти молилися коротко, але завжди йшли під благословінням Господнім. Четверте. Не критикуйте при дітях служителів. Я взагалі вважаю, що не можна критикувати, роздумувати, аналізувати, але не критикувати. Но при дітях це дуже і дуже проблемно. Тому не говоріть поганого ні про церкву, ні про служителів, тим більше ні про Бога, ні про Біблію. Тому що діти це почують, і у них буде виростати лжевіра, а справжньої істинної віри у них зароджуватися не буде.
П'яте. Давайте дітям свободу, але проявляйте нетерпімість до гріха. Боріться з гріхом і завжди показуйте, з гріхом ви ніколи не помиритесь, ви ніколи його не приймете, і що б там не було, ви завжди будете проти гріха. Сьогодні деякі люди говорять, молодь не така, діти не такі, тому їм треба побільше дозволяти і часто дозволяють гріховні речі. Будьте мудрими, тому що для вас гріх повинен бути гріхом. Шосте. Крім проповіді і молитви, допомагайте дітям стати на ноги. Що я маю на увазі? Багато є проповідників, пастирів, які вчать дітей молитися, співати, проповідувати, які дуже гарно проводять час в церкві. Але дітям треба їсти, але дітям потрібна квартира, але дітям потрібно автомобіль, робота, професія. Тому діти повинні знати, що ви не тільки пастор, ви ще батько і мама. Ви не уникаєте своїх обов'язків, яких Бог положив на вас, а ви виконуєте їх. І плюс ви пастор, плюс ви проповідник, плюс ви лідер церкви. І сьоме. Ваша поведінка – це формування Бога в серці дітей, поки вони не пізнають його самі. Що я маю на увазі? Те, що люди дивляться на нас, і особливо діти, маленькі діти, і вони так сприймають Бога. Часто батька сприймають замість Бога і думають, що такий точно Бог. І якщо ми робимо щось нерозумно, якщо ми щось робимо навіть неадекватно, зі злістю, то вони думають, що точно такий самий Бог. Тому, знайте, ми не тільки вчимо дітей від свого імені, ми також презентуємо Бога для наших дітей. Тому хай Бог благословить вас. Хочу зазначити, що це стосується наших фізичних дітей, але також стосується і наших духовних дітей. Можливо, у вас немає ваших дітей, зате у вас є духовні діти, можливо, у вашій домашній, в церкві, в вашому служінні. Тому виховуйте їх правильно на цінностях Господніх. Будьте благословенні!